Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні і дати вам відпочити від новин нашого каналу, я хочу прокоментувати ситуацію, яка буде з 1 серпня 2023 року відповідно до змін до Податкового кодексу України, які ми аналізуємо з законопроектом 8401. Отже, я хочу зробити акцент саме, що стосується перевірок і санкцій. Тобто, звісно, це не всі зміни, які вносяться цим нормативним актом, але нас цікавлять, перш за все, акцент на перевірках і на санкціях. Отже, перш за все, мораторій на перевірки залишиться для категорій суб'єктів, це підприємці першої і другої груп єдиного податку, крім тих платників податку, які виходять на ліквідацію і, наприклад, добровільно ініціюють планову податкову перевірку, позапланову податкову перевірку з метою зняття з обліку. Отже, перша, друга група підприємці, якщо ви самостійно не просите вас перевірити, то ви під мораторієм. Третя група – ні. А далі під мораторієм знаходяться усі суб'єкти, які перебувають на окупованих, тимчасово окупованих територіях, на територіях у зонах бойових дій, у зонах, ну і так далі. Тобто там, де йдуть активні бойові дії, чи ці зони, звісно, немає фактично до них доступу, чи, наприклад, торгові точки, чи об'єкти, які розміщені, так само знаходяться в зонах тимчасово окупованих територій чи в зонах активних бойових дій. Звісно, само собою, вони під мораторієм, але майте на увазі, що для таких суб'єктів, для усіх перелічених суб'єктів, зупиняється перебіг терміну позовної давності, тобто після закінчення воєнного стану на території України перевірки зможуть бути проведені за весь період, включаючи поточний момент, незалежно від того, чи загальні терміни позовної давності будуть вже вичерпані. Далі, щодо планових перевірок. Дивіться, насправді, дійсно підпали під можливість податкової планової документальної перевірки, підпали однозначно виробники і продавці підакцизних товарів, фінансові установи і компанії, які здійснюють фінансові операції, тобто банки, фінансові установи. Далі гральний бізнес, без сумніву, і те, що може стосуватися більш широкого кола платників податків, ті платники, які є з ознаками можливого заниження об'єкту оподаткування, тобто ті, які попали по критеріях. І це найцікавіше, тому що критеріїв є ціла низка, а серед них, власне, низький рівень сплати ПДВ податку на прибуток, низький рівень середньої заробітної плати по <clears throat> галузі, по регіону.
І інші подібні критерії, там є співвідношення дебіторської, кредиторської заборгованості, одним словом, там є декілька критеріїв, низка. Що потрібно мати на увазі, що план, графік перевірок, планових документальних перевірок буде сформований за даними податкової інспекції за 9 місяців 2023 року. Тобто, якщо ви, наприклад, відчуваєте, що у вас низька заробітна плата середня по підприємству, то ви, наприклад, можете в третьому кварталі виплатити працівникам премії і, відповідно, вирівняти ваш низький рівень сплати податків, інших податків і зборів так само. Тобто мова йде про середній рівень сплати ПДВ по галузі, податку на прибуток по галузі, ну і зарплатні. Ну, одним словом, в цілому аналізується, наприклад, є такий критерій, як сума витрат перевищує 75% від доходу. Ну, тобто, якщо у вас надто високі витрати, можливо, ви так само маєте там недоліки в обліку, не маєте недоліки щодо податків. Одним словом, планові документальні перевірки можуть проходити відносно суб'єктів, які підпали під оці критерії. Будьте певні, що у вас там серед них немає, але мова, звісно, йде про все-таки великих платників, мається на увазі значні доходи, значні витрати, значна кількість персоналу і так далі. Далі, важливий момент щодо мораторію перевірок з єдиного соціального внеску. В нас, відверто кажучи, немає зараз такої практики, щоб окремо якось ЄСВ перевіряли, але, напевно, якщо про це мова йде в законі, напевно, така практика є. Отже, єдиний соціальний внесок не перевірятимуть під мораторієм усі перевірки, крім тих перевірок, які ініціює, власне, платник податку при ліквідації. Знову ж таки, підприємці першої, другої груп платників єдиного податку, третьої груп в даному випадку. Також, якщо в результаті сплати, наприклад, були нараховані санкції, чи ви самостійно уточнюєте якісь дані податкових декларацій за попередні періоди, у вас буде можливість зробити це без сплати штрафних санкцій і пені, якщо ви як платник податку погоджуєтеся з даними податкового повідомлення рішення і протягом 30 днів з дати отримання, з дати випуски такого повідомлення рішення сплачуєте усі податки і не оскаржуєте потім цю суму, тоді так, такий платник податку звільняється від штрафів, пені, інших санкцій за несплату податків. Одним словом, ви маєте право уточнити податкову звітність, доплатити податки без штрафних санкцій відповідно до норм закону, який набирає чинності 1 серпня. І останній момент я хочу наголосити щодо касової дисципліни. Зараз дуже багато всіх суб'єктів, хто повинен працювати з РРО, чомусь вони дуже переживають, що Ну, що взагалі буде з цим, з касовою дисципліною, чи можна якось відкосити чи пропетляти. Отже, <clears throat> дивіться, річ у тім, що не було такої норми, яка б звільняла від використання, застосування реєстраторів розрахункових операцій. Була інша норма, яка звільняла від санкцій за порушення використання чи за порушення свого обов'язку застосування РРО. І ця норма в цьому новому законі, вона є продовженою включно по 1 серпня 2023 року, тобто з 24 лютого 2022 року по 1 серпня 2023 року не застосовуються санкції за порушення правил застосування реєстраторів розрахункових операцій. Але якщо ви продовжуєте працювати без РРО, хоча це законом вимагається, новий закон трошки знижує напругу в цьому відношенні. Штрафні санкції знижені. Було багато дискусій, ми так дивилися, знайомилися з редакціями, які були запропоновані в цьому законі. Отже, перше порушення 25% суми порушення, кожне наступне порушення 50% штрафна санкція від суми порушення. Нагадаю, що взагалі-то в законі 100% перше порушення і 150% кожне наступне порушення касової дисципліни, тобто не робота з РРО, взагалі-то коштуватиме дорого. Тому я вам раджу навести лад і застосовувати РРО, і вибивати чеки. З 1 серпня, я думаю, що відновлюється, ну, взагалі контроль буде відновлений, так чи інакше, звісно, крім окупованих чи територій, там, де ведуться активні бойові дії. Отже, не попадайтеся чи не порушуйте. І гарної вам п'ятниці, прекрасних вихідних. На все добре, до зустрічі на наступному тижні. Побачення.